По-перше, тут треба позбутися зразу ілюзії, що є великі культурні інституції, які ніде в світі не заробляють так, щоб бути самоокупними. Найбільші світові музеї, коли, особливо коли йдеться про музеї, як Лувр або Британський музей, котрі мають найбільші доходи з усіх музеїв в світі, не геть далеко не є самоокупними, навіть, навіть на якийсь дуже великий відсоток ні. Тобто це е, такі інституції інвестування суспільного. Тому е, просто треба позбутися ілюзії, що е, коли-небудь е, Одеський археологічний музей зможе заробляти сам на себе. Швидше за все, цього не буде. І цінність цього музею не в тому, щоб, е, і він не має бути покинутим своєю громадою сам на себе. Він існує для цієї громади. І ця громада має обов'язок перед е, цим музеєм, і перед майбутнім, і перед, власне кажучи, е, іншими е, містами і країнами. Тобто це питання обов'язку е, громади. Тому, е, перше, без ілюзій. Друге, однак, культура теж не є така нещасна. Скажімо, книговидання чудово українське функціонує, воно є, воно, звичайно, потребує більше підтримки і, скажімо, ініціатива з нещодавно прийнята на рівні Верховної Ради про те, що всі вісімнадцятилітні українці будуть отримувати сертифікат для купівлі книжки. Прекрасна, вона це суцільний win-win, тому що це дає можливість контакту з книжкою для молодої людини, хочеш чи не хочеш, та? Ну, в сенсі, я маю на увазі, бо це гроші, які можна тільки на це витратити, то швидше за все людина це зробить. Це вливає теж величезну кількість грошей в українське видавництво. Це великий плюс, але ці видавництва теж чудово функціонують і на ринку, особливо зараз, коли начебто з українського книговидання видання знята оця удавка, яка стискала його горло тридцять років у вигляді імпорту російських книжок набагато дешевших. Тому що просто Росія набагато більша і на, на масштабі ці книжки дешевші, плюс величезні е, програми підтримки держави російської, е, російських книжок саме з метою експансії. Коли ця, е, цей такий плита, яка е, лежала на грудях українського книговидавництва, е, знята, воно навіть, книговидавництво навіть зараз, в часи війни, е, працює навдивовижу добре. Тобто є такі сегменти, які будуть працювати і будуть з, е, заробляти. Але є такі, які не будуть. Це такі, як, ем, як скажімо, е, музеї. То цього не, не варто сподіватися. Або бібліотеки, котрі мають бути бібліотеки просто зобов'язані бути безкоштовними е, і загальнодоступними. Бібліотека не може заробляти, бо це не її, це не лежить в основі її Д Н К. Це, власне кажучи, щось породження зовсім іншого світу, цього е, світу початку ХХ століття, коли розширювалися суспільні блага. І ось бібліотека є суспільним благом. Е, тому тут теж е, треба розуміти, що е, так не буде. Від чого залежить е, в кількість грошей в культурі, а гроші в культурі – це як просто як кров в організмі, вона не для того, щоб когось збагатити, а для того, щоб ця культура могла функціонувати, залежить від інтересу українського суспільства. Я ніколи не пам'ятаю такого інтересу до української культури з боку українського суспільства за останні понад тридцять років. Мені здається, це наслідок інтересу суспільства самого до себе. Хто ми, як з нами це трапилося, як ми потрапили саме в цю точку, що ми можемо зробити, що ми забули і чому ми це забули, а що ми пам'ятаємо і чому ми це пам'ятаємо. В той момент, коли суспільству стало це цікаво, або як нам проживати це горе разом, це так само робить все культура. В цей момент з'явилися люди в культурі, власне кажучи, ті, хто приходять на виставки, на книжковий арсенал, хто ходять на українські фільми і в українські театри. Чи це буде сталим, я не знаю, я в цьому сенсі трохи скептична і чекаю розвитку подій, але так є зараз. Точно, абсолютно точно, українська культура буде менш занедбаною, герметичною і так далі, ніж це було якісь тридцять років тому. сто процентів, тому що вже в звичка взаємодіяти з культурою вкоренилася в, в поколінні. Так? Але чи це буде щось таке супермасове, яке просто дасть багато ресурсу для розвитку цій культурі, я не знаю. Я трошки в цьому так обережно би це прогнозувала. Подивимося за кілька років, як буде виглядати ситуація. Що ще одне, ще один такий обнадійливий тренд Е, років десять тому був оцей вододіл між різними культурними сценами, які одне про одного не знали. А особливо одне про одного не знали різні еліти, так би мовити, українські. Ділова і політична еліта нічого не знали про культурну еліту. Під елітою я маю на увазі таку групу людей, які має вплив на те, як функціонує суспільство в цілому. Дуже часто ділові оці бізнес-спільноти, які були найбільш впливовими в Україні, були дуже зорієнтовані або на, спершу на Росію в інтелектуальному сенсі, а пізніше, коли з'ясувалося, що Росія і Москва, може, не аж такий центр світу, пізніше на Нью-Йорк чи Лондон, особливо трошки меншою мірою Берлін, напевно. Тобто, але не на свою власну інтелектуальну спільноту. Це теж змінилося. Зараз я бачу багато інтересу взаємного з усіх боків. Це чудово, це дуже здоровий феномен. Тому що повноцінне суспільство мусить мати власний мисленнєвий апарат, не може за нього думати хтось третій, не можна запозичити позичити мозок в Лондоні. Ти можеш якось цей мозок кшталтувати теж в інших країнах, але ти мусиш мати свій, свою спроможність мислити. Ось зараз я це трошки бачу теж як прояв подорослішання суспільства, коли є це усвідомлення, що дуже важливо власна, це, це власне інтелектуальне життя. І воно має відбуватися на перехресті між різними елітами, так? Між різними впливовими групами. Це зараз відбувається, це чудово. Ну, знову ж таки, ще побачимо за якісь десять років, як воно просувається.